Привіт, любі матусі і малюки! У світі, де клубочки вміють мріяти, а ниточки шепочуть чарівні історії, починається нова казка. Прийшла весна, і все навколо ніби прокинулось. За вікном заспівали пташки, сонце заграло в калюжах, а в садку за будинком бабусі Ниточки розпустилися перші тюльпани. Одного разу песик Пуфік притягнув у дім тюльпан. Майже непомітно. Але бабуся докірливо глянула на нього. Проте тепер він знав, що квіти теж живі і рвати їх не можна. А совенятко Сновік урочисто повідомив. Усе, бабусю, час зв'язати щось весняне. Нам потрібна, він замислився, якась радість із крильцями. Радість із крильцями? Перепитала бабуся, посміхаючись. Ну що ж, я спробую. Вона дістала клубочок сонячно-жовтої пряжі і ще один у тоненьких смужках. Ці чарівні нитки вона пряла сама багато років тому з особливої пряжі, наповненої добрими словами. Кожна ниточка зберігала в собі чиєсь «дякую», «будь ласка», «я тебе люблю» і «як добре, що ти поруч». Бабуся взялася за роботу. Спочатку кругленьке смугасте тільце, потім крихітні лапки, м'які прозорі крильця і, звичайно ж, очі, великі і добрі, круглі, як два льодяники. Коли остання петелька була закріплена, усі побачили чарівну бджілку. Бджілка ворухнулася, завібрувала і одразу ж полетіла. Вона зробила коло по кімнаті, зазирнула в чайник, поцілувала Сновіка в лоба і нарешті сіла бабусі на плече. Бабуся спочатку навіть злякалась.
Привіт, сказала бджілка. Мене звуть Добруня. Можна лагідно Добрунюшка. Як вам більше до вподоби? І я особлива бджілка. Я не збираю мед. Я збираю добрі слова і складаю їх у вулик. А що ти з ними робиш? Здивувався Пуфік. Я їх зберігаю, відповіла бджілка. І коли комусь стає сумно або самотньо, я лечу до нього і приношу трошки. Кладу на подушку або під кружку чаю. Інколи просто залишаю в тиші. Клубочок зітхнув. А мені здається, я відчув запах. Ти чудовий. Саме так, зраділа бджілка, це одне з моїх улюблених. Відтоді Добруня жила в домі у Ниточки. Вона не сиділа на місці ні хвилинки. То заповзала в кишеню бабусиного фартушка, то ховалась в чайній коробці, щоб подарувати комусь «Будь здоров». А одного разу влаштувала пікник із добрих слів просто на підлозі. Інколи ввечері, коли на вулиці ставало темно, Добруня вилітала за вікно в село до тих, кому було потрібно хоча б одне добре слово. Пуфік та Клубочок завжди проводжали її, а потім чекали на її повернення. Добруня поверталась пізно, втомлена, але завжди щаслива. Бабуся гладила її по крильцю і казала: «Ти, Добруню, як жива усмішка, тільки в'язана». А бджілка відповідала: «Та ти теж, бабусю, тільки в тебе спиці замість крилиць». Після кількох тижнів у домі бабусі Ниточки бджілка Добруня зрозуміла, у неї справжня команда. І їй раптом захотілося не просто літати самій, а навчити інших збирати добрі слова разом з нею. «Але ж я не вмію літати», – сказав розгублений Клубочок. «Тільки стрибати».
А я все чомусь забуваю, зітхнув Пуфік. Я одного разу хотів сказати Сновіку «Ти мій герой», а сказав «Ти мій горох». Добруня весело засміялась. Не біда. Головне – бажання. А я вас навчу. Так почалися тренування. Перш за все, друзі збудували вулик слів зі старої коробки, наповненої м'якими папірцями. На кожному папірці Добруня писала якісь теплі фрази. Я поруч, тебе завжди чекають, твоя усмішка, як сонечко. Можна просто бути собою. Це буде наша колекція. І щодня ми будемо шукати нові слова і додавати сюди, пояснила бджілка. Клубочок і Пуфік почали записувати все, що чули від бабусі. Особливо, коли вона казала комусь «Який ти розумничок» або «Я пишаюся тобою». Одного разу, коли маленька сусідська дівчинка прийшла в гості сумна, ніхто не знав чому. Друзі втрьох насипали їй у чашечку какао добрі слова. Ти прекрасна, тебе люблять і не потрібно бути ідеальною. І дівчинка посміхнулася. Відтоді щовечора в домі лунали нові добрі слова. Іноді Пуфік знову плутав «ти дива» з «ти чудовисько». І всі довго дружно сміялися. А потім разом виправляли помилку і обіймалися. І якщо тобі раптом стане самотньо, і на підвіконні з'явиться маленька смугаста гостя, не проганяй її. Можливо, вона принесла тобі саме те слово, на яке ти так чекав. Наприклад, ти дуже важливий для мене. Ось така чудова казочка. Тобі сподобалось? Тоді обійми матусю, заплющ очі і засинай. Солодких тобі снів.